Вітаю вас, діти! Зараз ми виконуватимемо завдання із підручника для 8 класу. Завдання звучить наступним чином. За такою інструкційною карткою. Інструкційну картку я залишу в описі під відео. Отже, відтворіть у табличному процесорі зображення, закодоване за такими правилами. Стрілка вказує напрямок, у якому потрібно намалювати межу по лінії сітки, а число вказує кількість клітинок, для яких потрібно намалювати межу. Отже, відкриваємо в табличному процесорі Excel файл за ім'ям вправа 1.1 XLSX. Код для відтворення записано в клітинці А1. От ми бачимо його. Отже, відкрити цей файл ви можете за посиланням, яке буде в описі під відео. От цей файл, натискаєте «Завантажити» і відкриваєте в себе на комп'ютері. Потім установіть формат лінії межі. Для цього потрібно відкрити список кнопки «Нижня межа». Обираємо основне. Файл. Ой, вибачте. Основне, шрифт. І обираємо, от бачимо, нижня межа. Обираємо без меж. Після цього відкрийте повторно список цієї самої кнопки, виберіть команду «Стиль контура» та рядок з лінією збільшеної товщини. Зверніть увагу на зміну вигляду вказівника. Обираємо стиль контура, шукаємо. От він. І обираємо рядок з лінією збільшеної товщини. От такий. Готово. Тепер потрібно відтворити першу лінію, зображену з кодом стрілочка вгору 7. Обираємо в клітинку B10. Дивимося, де в нас B стовпчик і 10. Затискаємо ліву клавішу миші і піднімаємо вгору на 7 клітинок.
3, 4, 5, 6, 7. Готово. Потім відпускаємо ліву клавішу мишки. Тепер аналогічно будуємо за наступним кодом. 5 праворуч від комірки B4, 5 праворуч. Пустили. 7 униз. 1 назад, ліворуч, 6 угору, 1 ліворуч, 6 вниз, 1 ліворуч, 6 вгору, 1 ліворуч, 6 вниз і 1 ліворуч. Отримали ось такий символ. Будь ласка, виконали дану вправу. Файл ми зберігаємо в своїй папці з своїм іменем. Натискаємо файл, зберегти як, обираємо свій комп'ютер, свою папку і підписуємо вправа 1.1 і своє прізвище. Зберегти. Результати виконання покажіть своєму вчителю. А мені, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропускати новинки. До зустрічі!